Я механік, п'ять гібридних автомобілів, які я б ніколи не купив, і чому вони того не варті. Гібридний кошмар чи розумна інвестиція? П'ятьох автомобілів, які механік ніколи не купить, і чому. Гібридні автомобілі вже давно перестали бути новинкою. Колись вони були екзотичними, тепер вони стають все більш поширеним вибором для тих, хто прагне зменшити витрати на пальне та зменшити свій вуглецевий слід. Однак, як і в будь-якому іншому автомобільному сегменті, не всі гібриди однакові. Нещодавня розмова з автомеханіком Матео, який давно працює, змусила мене задуматися про те, наскільки ретельно мені слід підходити до вибору гібридного автомобіля. Адже не всякий зелений автомобіль є гарантією економічності та надійності. Сам я працюю в сфері автомобільної техніки більше п'ятнадцяти років і за цей час побачив чимало гібридних автомобілів, як тих, що радують безвідмовною роботою, так і тих, що перетворюються на джерело постійних проблем і дорогого ремонту. Тож, коли мене попросили переглянути список гібридів Матео, які він уникав би купувати, я з ентузіазмом погодився. Його досвід, заснований на фактичному ремонті та взаємодії з клієнтами, виявився безцінним. У цій статті я не буду просто повторювати список Матео. Я доповню його своїми спостереженнями, розповім про типові проблеми гібридних автомобілів і дам поради, як уникнути типових помилок при виборі зеленого авто. Чому варто бути обережними з гібридами? Перш ніж ми заглибимося в конкретні моделі, важливо зрозуміти, чому гібридні транспортні засоби можуть бути складнішими в обслуговуванні, ніж традиційні газові автомобілі. Перш за все, це пов'язано з наявністю додаткових компонентів, високовольтних акумуляторів, інверторів, електродвигунів і складних систем управління. Відмова будь-якого з цих компонентів може призвести до дорогого ремонту, який часто потребує спеціальних знань і обладнання. Крім того, гібридні транспортні засоби часто використовують унікальні технології, які не завжди добре працюють у довгостроковій перспективі. Наприклад, система старт-стоп, призначена для економії палива, може прискорити знос компонентів трансмісії та викликати вібрацію. П'ять гібридів, яких слід уникати, згідно з механіком і моїм досвідом. Тепер перейдемо до списку моделей, які Матео не купив би. До кожного пункту додам свої коментарі, виходячи з власного досвіду роботи з цими автомобілями. один. Ford Escape Hybrid, дві тисячі п'ятий — дві тисячі дванадцятий акумулятор, бомба сповільненої дії. Матео правий, проблеми з акумулятором є головною проблемою першого покоління Ford Escape Hybrid.
Заміна акумуляторної батареї може коштувати від чотирьох тисяч до шести тисяч доларів США, значна сума, яка часто перевищує вартість самого автомобіля. Крім того, у цих автомобілів часто виникають проблеми з трансмісією, що погіршує ситуацію. Мій досвід: я бачив чимало гібридів Ford Escape, які привозили на діагностику і скаржилися на дивні звуки та нерівності. У більшості випадків саме проблеми з гібридною системою вимагали капітального ремонту. Я б рекомендував уникати цих машин, якщо ви не бажаєте нести великі витрати на обслуговування. два. Nissan Rogue Hybrid дві тисячі сімнадцять - дві тисячі дев'ятнадцять невиправдане збільшення економії палива. Nissan Rogue Hybrid є прикладом того, як хороша ідея може піти не так. Економія палива порівняно зі стандартним Rogue була мінімальною, а проблеми з програмним забезпеченням і трансмісією були помітними. Крім того, ще одним серйозним недоліком є складність пошуку запчастин. Мій досвід: у мене були Rogue Hybrid, які постійно викидали помилки в системі керування двигуном. Діагностика та ремонт вимагали використання спеціалізованого обладнання та великого досвіду. На жаль, не всі служби мають необхідні ресурси. три. Chevrolet Malibu Hybrid дві тисячі шістнадцять - дві тисячі дев'ятнадцять складний в ремонті і низька ліквідність. Malibu Hybrid є ще одним прикладом невдалої спроби джі ем увійти в сегмент гібридних седанів. Низька вартість перепродажу та обмежена підтримка ремонту є основними недоліками. джі ем не приділяє гібридам такої ж уваги, як Toyota або Honda, що ускладнює пошук кваліфікованих механіків. Мій досвід: система Stop-Start Malibu Hybrid часто спричиняє передчасний знос компонентів трансмісії. Крім того, оригінальні запчастини важко знайти, що збільшує вартість ремонту. чотири. Hyundai Sonata Hybrid дві тисячі одинадцять - дві тисячі п'ятнадцять проблеми з коробкою передач, постійний головний біль. Hyundai Sonata Hybrid першого покоління страждала від проблем з трансмісією. Багато власників стикаються з дорогою заміною автомобіля навіть до ста тисяч миль. Хоча Hyundai вніс удосконалення в нові гібридні моделі, ранні версії Sonata Hybrid є ризиком, на який не варто йти. Мій досвід: я бачив чимало Sonata Hybrid зі скаргами на ривки та перемикання передач. У більшості випадків це були проблеми з гібридною трансмісією, які вимагали капітального ремонту або заміни. п'ять. Chrysler Pacifica Hybrid дві тисячі сімнадцять. Тепер відгуки та проблеми з акумулятором. Pacifica Hybrid є прикладом того, як амбітний проект може зіткнутися з серйозними проблемами. Відкликання, пов'язане з акумулятором та електричною системою, є тривожним дзвінком.
Деякі власники мали проблеми із зупинкою та зарядкою, що робило цей автомобіль ненадійним вибором. Мій досвід: я чув від колег, які працюють з Pacifica Hybrid, про проблеми з системою керування акумулятором. Діагностика та ремонт вимагають використання спеціалізованого обладнання та великого досвіду. Як вибрати надійний гібрид, поради експерта. Отже, які гібриди варто розглянути щодо придбання? Матео правий, варто зупинитися на брендах, які багато років працюють з гібридними технологіями. Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Читати відгуки власників, читайте форуми та сайти відгуків власників, щоб дізнатися про типові проблеми та витрати на технічне обслуговування для конкретних моделей. Перевірте сервісну історію, дізнайтеся, як часто автомобіль проходив технічне обслуговування і які роботи проводилися. Проведіть ретельну діагностику. Перед покупкою пройдіть повну діагностику вашого автомобіля в надійному сервісному центрі, який спеціалізується на гібридних автомобілях. Зверніть увагу на гарантію, дізнайтеся, які гарантії надаються для гібридної системи та акумулятора. Розгляньте можливість придбання вживаної Toyota або Honda. Ці бренди вже багато років працюють із гібридними технологіями та пропонують надійні та економічні транспортні засоби. Висновок: гібрид – це не завжди економія. Гібридні автомобілі можуть бути чудовим способом знизити витрати на пальне та зменшити вуглецевий слід. Однак не всі гібриди однакові. Перед покупкою важливо ретельно проаналізувати всі ризики та витрати на обслуговування. Прислухайтесь до порад експертів, проведіть ретельну діагностику та обирайте бренди, які багато років працюють із гібридною технологією. Тоді гібрид стане не джерелом постійних проблем, а надійним і економним автомобілем. Гібрид – це не просто зелений автомобіль, це складна система, яка потребує уваги та догляду. Не економте на діагностиці та обслуговуванні, згодом це окупиться.